Вітаю близнюків! Це ваш таропрогноз на тиждень з 14 по 20 квітня. І так, близнюки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, які у вас будуть люди, взаємодія, енергія і так далі. Вогняна стихія буде присутня у вашому житті. Звертайте увагу, можливо, вам потрібна буде допомога. Налаштовуйтесь на прогноз. Щось близнюки налаштовуються, так налаштовуються. Нагадую всім, розклад у нас загальний. І так, близнюки. Перша карта — понеділок. Десятка пентаклів. Вівторок. Трійка кубків. Середа. Чотири жезли. Четвер. Два жезли. П'ятниця. Туз мечів. Субота. Принцеса пентаклів. І неділя. Карта смерті. Ну, я вам скажу, близнюки, порівняно з овнами і тільцями, у вас дуже гарні карти. Понеділок, десятка пентаклів, буде говорити про фінансове надходження якесь у вашому житті. Можливо, ви будете кооперуватися зі своєю родиною, обговорювати якісь <laughs> Так врадувалася, що забула. Ваші фінансові якісь питання. Карта може нам говорити про те, що в когось є бізнес сімейний, і ви обговорюєте якісь ваші питання. Карта буде говорити нам про те, що, можливо, якийсь спадок вам прийде, якісь надходження від вашої родини. Тобто десятка пентаклів нам говорить і про родину, і про фінанси. Тобто в понеділок ці дві можливості можуть сплестися і принести вам якийсь позитивний момент. Вівторок, трійка кубків, також позитивна карта, яка буде говорити про якісь позитивні емоції, про те, що ми щось святкуємо, ми зустрічаємось з людьми. У нас є фінанси для того, щоб ми відсвяткували щось, поспілкувалися, кудись сходили, десь з людьми провели приємно час. Можливо, це буде на роботі, можливо, це буде просто вдома ввечері ви зберетеся, можливо, ви зустрінетеся з друзями. Знову ж таки, це може бути і день народження, і якісь родини, хрестини, і просто свята. Може, ви до овна підете на день народження, да? Так як овнів зараз день народження. Тому що і третій день у нас чотири жезли також буде говорити про якесь святкування. Тобто 3 дні у близнюків йдуть в таких позитивних, приємних емоціях, якісь є дійсно здобутки, де у вас є фінанси, де у вас є святкування, де у вас є приємні емоції. В середу у нас чотири жезли також говорить про доскональність, про стабільність, про те, що в нас чотири стіни, в нас є опора, ми впевнені в завтрашньому дню.
Можливо, хтось купляє дім. Да? От тут у вас прийшли кошти, ви знайшли людей, з якими можна це все зробити, і ви оформляєте якусь документацію. Можливо, ви закінчуєте якийсь проект на роботі, і також це буде говорити про те, що ви можете його відсвяткувати. Чотири жезли — стабільна карта, коли ми впевнені, коли нам комфортно, коли ми досягли якогось результату, ми знаємо, що ми для нього працювали, і ось цей результат до нас прийшов, результат стабільності. Четвер у нас два жезли буде говорити про те, що є якась ситуація, де ми от можемо стати перед вибором. Тобто, якщо ми навіть купляємо якийсь будинок чи ще щось, можливо, нам пропонується якихось два варіанти, і ми їх будемо вибирати. Карта буде говорити про те, що людина може стояти перед вибором, чи їхати в країну, чи купляти якісь, знову ж, якусь нерухомість, чи машину. Ну, взагалі, два жезли нам говорять про те, що ми стоїмо перед вибором. Ми вже, в принципі, підійшли до цього, але от в нас зараз є дилема, коли нам потрібно прийняти цей вибір. В п'ятницю туз мечів буде говорити про рішучу дію. Тобто ми щось вирішуємо. Все ж таки тут, наприклад, як ми оприділяємося, і в п'ятницю ми вирішуємо. Ми вирішуємо змінити своє життя. Ми вирішуємо, наприклад, щось таке дійсно купити. Ми вирішуємо піти на нову роботу. До нас приходить якась така думка, осяяння, якась реалізація плана в нашій голові. Тобто ми вже в голові дозріли, як це зробити, куди піти, де знайти людей і так далі. Туз мечів буде говорити про якусь кардинальну дію, яку ми можемо вирішити. Також туз нам може говорити про якісь різкі дії в нашому житті, тому в п'ятницю, якщо є якісь негативні моменти, звертайте, будь ласка, на це увагу. В суботу у нас йде принцеса Пентаклів, буде говорити про якусь, знову ж таки, фінансову можливість, яку ми можемо отримати в цей день. Можливо, ви будете вивчати якусь фінансову грамотність. Можливо, вам хтось запропонує десь підзаробити якихось коштів. Тобто Паж Пентаклів, принцеса Пентаклів буде говорити про фінанси, які ми можемо отримати в цей день, про підробіток якийсь, про маленькі якісь, знову ж таки, починання в нашому житті. Можливо, ми вивчаємо якусь нову професію, якийсь новий віток в нашому житті, де ми можемо отримати кошти. І в суботу, можливо, ви зустрічаєтесь з людиною, яка вам може щось запропонувати. В неділю у нас йде карта смерті, яка буде говорити нам про трансформацію, про те, що ми на якомусь етапі в своєму житті можемо класти крапку, закінчувати роботу, завершати стосунки, розривати якісь моменти в нашому житті. Тобто Щось в нашому житті помирає, що нам не потрібно. Те, що мусить від нас йти, воно, наприклад, дуже довго тягнулося, тягнулося, і прийшов момент, коли вже все, край. Воно мусить померти, тому що воно вам не потрібне. Елементарно в неділю ви можете, наприклад, перебрати всі свої речі і викинути все, що вам не потрібно. Якийсь посуд, якусь мебель, наприклад, то, що вдома вам не потрібно, то, що воно вам не приносить задоволення, воно померло, і ви його просто в неділю викидаєте. І давайте подивимось пораду для близнюків на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для близнюків. Дев'ятка кубків. Близнюки, насолоджуйтесь життям на цьому тижні. У вас дуже гарні карти. Дев'ятка кубків буде говорити про те, що проведіть якісь приємні емоції, насолодіться цими святами. У вас дійсно от є карти, де ви будете, хтось однозначно з близнюків буде щось святкувати, десь відпочивати, десь приємно проводити з людьми час. Тому насолодіться, відпочиньте, проведіть гарно ці всі дні і получіть приємні емоції. І так, близнюки, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!